Христос народився, добрі люди, з Різдвом вітає всіх вас. Хай згине люта кривда всюди, народжений хай ощасливить враз.
Бог вам поміч, добрі люди, будемо вас благати. Холодить вечір вже на дворі, жінці час виждати. Будьте милостиві, пане, не відмовте нині, пустіть же нас заночувати у вашій хатині.
Хай вас Бог підтримує цю легку днину, допоможе народити на цей світ дитину. Я радо би хотів притулок надати, та немає зовсім місця, людей повна хата. Не прогнівайтесь, прошу за мою відмову. Лише в хліву в мене вільно, де осли корови. Пошукайте ще місце десь в окрузі нашій, щоб було де народитися дитиночці вашій.
Що ви, пане, якщо можна, ми й у хлів підемо й серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зустріли вівці та корови.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь зсилає, у ніч цю благодатну вас благословляє.
Він дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, йдіть йому вклонятись.
Боже милосердний наш, дякуємо невпинно за сповіщену з небес цю добру новину, що діждалися ми нині пастуші отару, що родився наш Спаситель, краще нам удару.
Поспішаймо, любі браття, знайти ту обитель, де в пелюшках спочиває світу сотворитель, щоб вклонитися доземно малому дитяті, тільки що ми у дарунки зможемо взяти.
Ми є бідні пастухи, що пасемо у полі отари. Хоч немає нас ані срібла, ані інших дарів, та зможемо принести нашу любов щиру, і молитву, і покору, і йому офіру.
І як же ми дорогу, брате, знайдемо до хатини, що родилась в ній сьогодні Божия дитина, і чи пустять нас хороми свій поклін віддати, його слуги й охорона і Божия мати?
Я посвідчу вам дорогу до тої стайнини, де на сіні, у яслах спить Божа дитина, а Господь наш Вседержитель вибрав охорону із овець, волів й ослів сину Спасу свому. Ні хороми, ні багатства не потрібні Богу, Йдімо разом поклонімося владиці малому.
Ай вай вай, колядку чую. Ми з моєю мадмуазель та й думаємо зайдемо. Бо як без нас же нині?
Я Сура, то мій Мошко високий, дурного прикладу ми не несем. Ми тільки хочемо, щоб мир тут був і спокій для тої цьоці і для того вуйка з черевцем.
А що ви всі тут посходились? Можливо, і грошей схрон? Та може би з євреєм поділились? Табличка ділення вартує мільйон.
А ну давайте вже в нас щось купляйте. До речі, віддаємо все майже задарма. А що в нас є, то скаже спекулянт наш Мошко. У нас із ним комерція на двох єдна.
О, найкращий в світі в нас товар БУ. Причині і хрін ми продаємо без торгу. Товар у нас якісний, підробки в нас нема. Якщо вам треба, то на все у нас є сертифікат. Міняємо також євро і доляри. Найкращий курс запропонуємо вам.
По 45.
А ще ми сурі всі яйця закупили.
Купляйте, бо в наявності все є.
Ще є банка огірків, ми кацапські дрони збили.
Жіночки, раджу брати, сама часто практикую.
Зв'язки ми маємо у Львівобленерго. Але генератор можу вам продати.
У торбі маємо ще потужні павербанки. Купляйте, бо лишилось тільки два.
Ми не будемо торгувати, можеш крам свій забирати.
Ой-ой-ой, та не треба так кричати, та не треба нервуватись. Може, зброю вам продам, патрони, снаряди.
О, і будемо ми на війні гроші заробляти.
Геть із хати йдіть, жиди, Ірод цар іде сюди.
Ой, Суро, виконуємо план Б. Треба тікати, бо біда буде.
Ти, Мошко, ніби мудрий, та насправді є дурний. Ми нічого не зробили, а ти трясешся, як слабий. Чуєш? Шум на вулиці вже є. Це підмога наша із тобою йде.
Хто вчинив цей гамір тут? Бачу, взагалі страх загубили. Ви всі у мене будете ось тут, якщо не скажете, про що тут говорили.
Ви чули, що сказав наш ясний цар? Чи, може, язики позатинались? Він може бути вдячний і найкращий дар отримує послушний нам підданець.
О, слава моїй файній бороді! Настала і для нас ясна година. А Сурі, нашій всій сім'ї, упаде міх на голову з грошима. Ну що ж, Суро, говори, ти це робити дуже добре вмієш. Ти язиком рівненько все це наплете.
Ага.
Та вже не гикай ти, а говори, бо вже терпіння тут на вас немає. Як маєш щось сказати, то кажи, бо зараз воїн мій тебе тут порубає.
По-перше, царю, ми твої друзья. По-друге, є така новина, що в Вифлеємі народилося маля. І буде царювати в світі нині.
Хто? Що? Яка дитина? Не допущу цього, бо я є тут царем. Та навіть же сьогодні вона згине. Гей, воїни, рушайте в Вифлеєм. Усіх малих дітей там нищіть і карайте. Коней сідлайте і рушайте враз. До 2 літ хлопчиків усіх там постинайте. Виконуйте негайно мій наказ.
Наказ святий для нас, порушити його не сміємо. Та перед тим доповідаю, що мені доповіли про те, що йдуть три царі клонитись так званому Месії, несуть дари, золото, скарби.
О, це вже якась змова проти мене. Та хитрістю я розмотаю цей клубок. Влаштуй нам зустріч, приведи до мене, бо дуже хочу бачити царів цих трьох.
Слухаю, царю, зроблено все буде.
Три царі несуть дари до Вифлеєміста, де діва пречиста сина зродила.
На зустріч із тобою ми неохоче йшли, бо маємо сьогодні інші справи ми.
Ти запросив нас у недалий час. Якщо не заперечуєш, чекає вже дорога нас.
Не поспішаємо, то швидше говори, для чого і чого покликав нас сюди.
О, я є цар, так само, як і ви усі. Уважте й мене, якщо є ваша ласка. Тим більше, що на моїй ви тут землі. Які є ваші наміри, скажіть, будь ласка.
Гаразд, послухай тепер за мене, отримав звістку я прекрасну уві сні, що народився Спас для мене і для тебе, що там спасуться праведні. Зібрати дари клопоту не маю, йти в путь не лінувався я. Хто має думку праведну, той знає, що треба йти і не боятися.
Про себе я казатиму таке: на світ я наче народився, як почув про це дитя мале. Ісусом зветься, і з Бога воплотився. Не міг на місці вже сидіти я, невидима рука мене штовхала. Тож дари взяв, щоб привітати це дитя, бо чую, справа це свята.
Історія моя така: потреба поклонитися Месії, а те, що цар Месія, правда є свята, і щирості вона добром ясніє. За серцем покликом іду, іду і сумніву не маю, та я за вдячність я несу, побачити Ісуса я бажаю.
Мужі ясновельможні, у Вифлеєм ідіть. Робіть обов'язково те, що загадали, а на зворотному шляху до мене поверніть, щоб я міг теж вклонитися йому і дати дари.
Вертатимемося, звідти часу буде більше.
Тож, мабуть, зможемо зайти.
Кому ж від цього буде гірше? Хорошу звістку принесли.
Ідіть у Вифлеєм та поспішайте, бо Йосипа й Марію ми вже застерегли,
щоб утікали вони швидше з Вифлеєму. Сюди вам раджу більше не вертатись.
Ми йдем в Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемся. Гей, солдате мій вірний!
Я тут, мій царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
10 тисяч і чотири малих дітей на смерть вбили, Христа не знайшли, Христа не знайшли.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте! Смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прили, махни косою раз і вдруге, нехай з світу згинуть усі добрі люди.
Ого-го-го-го! Ні, синку, нам їх не здолати. Зупинись, ходи зі мною у темряви і вічності палати.
Те мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. О, тут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе. Чи вже всі накази дав, чи про себе пам'ятав. Я тобі, я смерть, поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоб гріх міг царювати. Тож настала та хвилина, настав час тебе скарати.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу. Усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде дуже тепло.
Ой ти, Іроде, що ж ти наробив?
Зруйноване царство неправе, повалений Ірод кривавий.
Відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом.
Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю, сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться Ірод поганий.
Люди, я вас всіх вітаю, влади Ірода немає. Нова радість наступила, мати сина породила. І святе дитятко нині запанує в Україні. Нам же треба всім єднатись, не боятись, а сміятись.
Ой, як мило спочиває дитятко на сіні, наче сниться Бог Отець сам своїй дитині, ніби ангели йому пісеньки співають, і народженого Спаса вони прославляють. Спи, Ісусе, спи, маленький, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться весь світ. Поклін тобі в різдвяну ніч, дитинонько маленька, ти Господь наш, Спаситель наш, радіє вся земленька.
Прийміть дитя Господнє у свої домівки, навстіж відкрийте двері у свої серця. Нехай та благодать від немовляти живе у нас і поміж нас щодня.
Не бійтеся, буде перемога. Надійтеся на себе і на Бога, не відступати, не здаватися. Це іроди нехай бояться. У тій країні, де герої, там сила ворога не стоїть, там груд ціліше з гармати, життя один, а смерть копійка, там кожен лицар по віку, козак там чортові не брат.
Святкуємо всі разом, Богу честь віддаймо, кріпімо віру в серці, любімо рідний край, будуємо державу, її величаємо, Україну славимо з краю в край. Слава Україні!
Героям слава! Суро!
Мошку, я вже йду.
Ви бачили, що коїться на світі нині? Вже Ірода нема, а жид живий донині. Чого бажаю я і вам, щоб жили ви на благо нам, щоб всяке здення було повно, і тлущу, і конфет, горілочки, і пива, і самогонки. Ну і гроші я не можу обминути. Не вірю, що немає їх у вас. Не думайте, що хочу я вас підманути, то просто собі колготи вже купляти час.
Так, так, і Мошкові вже треба щось купити, бо вуші залізають у кожух, а міль вже з'їла портенята, як ваша ласка,
дайте грошенята.
Я бачу, ви вже зовсім захворіли. Спокою людям не даєте взагалі. Ще трохи і на голову вже сіли. Прям вже збирається йти.
Як женете, то вступлюся. Але я ще повернуся.
З далекого краю ще жит світів, ангел на крилах новину носив, минав океани, ліси і моря, і несе новину у вашу хатину. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Усіх вас вітаю, щастя, здоров'я усім вам бажаю, щоб тільки від сміху з'являлися сльози, хай сонечко сяє, і серце співає, і смуток до хати дороги не знає.
Христос ся рождає! Прощайте та бувайте ви здорові, і дякуємо, що прийняли ви нас. Традиції шануйте, вони у нас чудові, а нам колядувати й далі час.